Вітаю вас! Це новини Вінниччини. Енергетики працюють над відновленням стабільного постачання світла. Дрони в пам'ять про загиблих героїв виготовляють в одній із громад регіону. Двоє вінницьких спортсменів братимуть участь в Паралімпійських іграх. Наймасованішого ракетного удару отримала енергетика України від ворожих дронів та ракет саме цього тижня. Впродовж 2 днів російські загарбники закидали критичну інфраструктуру шахедами та кинджалами. Аби відновити енергосистему, в країні впроваджують жорсткі графіки відключення світла. Вони діятимуть, поки не стабілізується робота енергосистеми. До кінця тижня енергетики мають виправити ситуацію з подачею світла, розповіла під час брифінгу речниця акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Юлія Великотрав.
Прикро, але все ж ми змушені повернутися до обмежень електропостачання. Максимальна потужність обмежень вчора складала 212 МВт. Відключено було більше ніж половина області. Недовідпуск електроенергії склав 4454 МВт годин. Це дуже багато. Дуже. Така зараз прикра реальність. Триває війна. Наша енергосистема дивом вціліла. Графіки діятимуть, поки не стабілізується робота енергосистеми. Думаємо, до кінця тижня енергетики України виправлять ситуацію. На жаль, графіки вводилися фактично без завчасного попередження від Укренерго через брак часу. Від вас просимо розуміння. Чат-боти Вінницяобленерго вам допоможуть.
Пілотний проєкт Міністерства соціальної політики є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Запрацював в Хмельницькій громаді. Тут допомагають людям, сім'ям та групам осіб адаптуватися до кризових ситуацій з єдиною метою для поліпшення психічного здоров'я та зменшення загального рівня стресу і тривожності серед населення. Працює він вже 3 місяці. Там дорослі та діти спілкуються з психологами. Для дітей організовують арт-терапію. В прес-турі Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України перебуває також і наша знімальна група. З нами на зв'язку кореспондентка Вікторія Ліварчук. Вітаю, Вікторія.
Вітаю вас.
Вікторія, розкажіть про пілотну роботу Центру життєстійкості.
Центр життєстійкості в Хмельницькій громаді працює вже третій місяць, з червня місяця, і дійсно він користується дуже великою популярністю серед і хмельничан, і жителів усієї громади. Також там активно займаються дітки. Вони приходять на регулярні заняття, в них є і арт-терапія, і різні тренінги, з ними займаються і психологи, і соціальні робітники. І от ми побували на одному із занять. Це дійсно дуже цікаво, і Коли запитуєш дітей, чому вам подобається туди ходити, вони діляться своїми емоціями щиро, так як діти, вони розповідають про свої проблеми. Одна дівчинка говорить про те, що їй важко бути вдома, її мама зараз на війні, захищає нашу країну, і їй важко дається ось цей час, який проведений без мами. Вона постійно хвилюється, і вона каже, що ось ці заняття з дітками їй допомагають відволіктись від цієї такої проблеми страшної. Також дорослі займаються, і це і ветерани війни, і діючі військовослужбовці приходять, коли у них є чи відпустка, чи вільний час. Також можуть долучитися усі охочі, всі, хто має бажання. Центр працює щотижня. Можна ознайомитись з графіком на сайті і завітати до закладу і дійсно поспілкуватися з фахівцями.
В Хмельницькій громаді з'явився також новітній пункт стерилізації тварин. Як він діє, як працює?
Хмельницька громада, насправді, це громада таких волонтерів і дуже багато людей, які займаються безпритульними собаками. Цей пункт діє вже третій рік, навіть більше 3 років, але саме ось в цей час, 2 тижні тому, приїжджали волонтери з всеукраїнської організації, які стерилізували безпритульних собак. Їм вдалося за цей час стерилізувати більше 150 собак. Пункт працює постійно, але собаки відвідують, собак туди привозять, стерилізують, ще 10 днів вони там можуть бути, або якщо їм стає краще одразу, то їх відпускають, і ось так вони продовжують, або їх можуть забирати в різні родини і жителі Хмільника.
А що найбільше вас зацікавило і вразило в Хмільнику?
Насправді Хмільник дуже цікава територіальна громада, і ми дізнались про те, що там вони прийняли з початку повномасштабного вторгнення більше 8 тисяч переселенців. Зараз в громаді проживає більше 4 тисяч, вони їм допомагають. Переселенці працевлаштовані, можуть відкривати і власні справи. Також зараз іде активна підготовка до навчального року, готуються школи, укриття в школах, садочки. Також дуже такою цікавинкою стала хата Стефанія в селі Соколова. Там жителі села самостійно облаштували такий будинок. Він був повністю закиданий, старий будинок, який вони облаштували, і зараз вони можуть організовувати там як і різні тренінги, так і відвідувати його, просто спілкуватися з односельцями. Дуже гарний великий будинок, такий в українських тонах.
Дякую, Вікторія. Вікторія, про життя в Хмельницькій громаді розповідала наша кореспондентка Вікторія Ліварчук, а ми продовжуємо випуск. Вчитель фізики і математики з села Лучинець виготовляє дрони для українських захисників. Називають і підписують бойові пташки в честь загиблих героїв. Вже понад 30 відправили на бойові позиції. Всі дрони перед тим, як потрапити на передову, тестуються і отримують наліпку з іменем загиблого героя.
Громадську організацію, яка займається підтримкою Збройних сил України, назвали «Крила Янгола. Пам'ять героїв». І з нами на зв'язку Микола Заболотний, волонтер, майстер з виготовлення дронів, та Вікторія Іванишина, керівник громадської організації «Крила Янгола. Пам'ять героїв», волонтерка. Мої вітання вам, панове.
Доброго дня.
Пане Миколо, розкажіть, якою є ваша історія, як ви почали виготовляти дрони?
Дякую. Війна перевернула багато поглядів на життя, і мені, хоч уже 63+, але я, як і всі інші громадяни України, хочемо докластися до нашої перемоги. І одним із важливим, на мій погляд, в моєму житті є те, що я долучився до такої громадської ініціативи, як «Соціальний дрон Україна», де я пройшов навчання, відповідно склавши екзамен і отримав сертифікат на право виготовлення дронів. Дрони, спочатку ми з дружиною вирішили один дрон зробити в честь нашого учня, нашого ліцею, який загинув, і на цьому не зупинилося. Цю ініціативу підхватила Вікторія, вона в нашому селі є волонтер. Ми об'єднали наші зусилля, і от уже більше 30 дронів відправлено на бойові завдання. Кожен дрон носить ім'я загиблого героя. Ці імена нам дають.
Так.
Вікторія, я перепрошую, а скажіть, а якою є ваша місія? Чим ви допомагаєте пану Миколі і виходить такий гарний результат?
Всім, чи тільки можна. Ми з самого початку повномасштабного вторгнення починали всім селом готувати, плести сітки, робили окопні свічки. Так і далі продовжуємо зараз. Збираємо кошти, це саме головне. Чим я можу допомогти Миколі Григоровичу, я організовую, пишу пости в Фейсбук і всіх, ну, газетах навіть. І тоді збираємо кошти і замовляємо запчастини до дронів.
Пане Миколо, а де ваші витвори, де ваші апарати проходять перевірку?
Ну, після того, як я складаю дрон, готовий дрон, я відправляю на перевірку військову частину, яка тестує дрон, і після того вони відправляють цей дрон мені назад, і ми відправляємо на фронт військовим, які потребують цієї допомоги. У нас дуже багато співпраць з різними, абсолютно з різними військовими частинами на абсолютно всіх напрямках бойового зіткнення.
А чому вирішили називати дрони іменами загиблих військових?
Знаєте, ця ініціатива була з самого початку увіковічнити пам'ять героїв. І мрія в мене є така: виготовити абсолютно всі дрони в честь всіх загиблих, які загинули у цій страшній війні. Не тільки військових, а й цивільних, дітей також.
Розкажіть мені, будь ласка, пані Вікторія, чим займається іще ваша громадська організація «Крила Янгола. Пам'ять героїв» і що саме зараз ви робите і чим будете допомагати військовим?
Ми будемо завжди допомагати військовим до самої перемоги. Наша організація займається абсолютно усім, чим можна в селі займатися. У нас є павучки, дівчатка, я так їх називаю, які плетуть сітки. Щодня вони приходять, стараються, ми передаємо щотижня, в кінці тижня ми збираємо, що вони сплели, і відправляємо нашим хлопцям. У нас є дівчата кулінарна сотня, яких також я так називаю, які, коли їде машина туди на схід, ми збираємо, готуємо і коптимо ковбаси, і сало, і пиріжки, все, що бажають хлопці. Там буває, хлопці просять курочку стушити, і наші люди всі збираються, готують. Зараз ми трошки менше, того що немає такої потреби великої готувати, тому плетемо сітки насамперед, заливаємо окопні свічки, є такі люди, що завжди відгукуються. От на цьому тижні в нас в День прапора відбувся фестиваль незламних, на якому ми зібрали 61 тисячу гривень. Зійшлося все село і інші села до нас приїжджали в гості. Ми зробили такий благодійний фестиваль, юшку варили. Люди, які в нас є майстри в селі, продавали свої вироби. Було все дуже гарно, якось так. Всі трималися купки разом задля перемоги, задля того, щоб допомогти нашим хлопцям. Так і ми стараємося далі.
Дякую вам щиро, пане Миколо і пані Вікторія. З нами на зв'язку були волонтери з села Лучинець і розповідали про людей, які працюють на перемогу. Дякую вам. Мріє про перемогу України, а ще привезти золото з Паралімпійських ігор та розповісти всьому світу про війну, яку Росія почала проти нашої держави.
Ветеран Ярослав Бегас на війні втратив ногу, але важке поранення не змусило здатись бійцям десантно-штурмових військ, а навпаки, стимулювало зайнятися спортом. Після довгої реабілітації та протезування Ярослав почав кар'єру велогонщика. І в перші дні вересня буде представляти Україну в заїзді в Канаді, де по гірських трасах має проїхати щонайменше 120 кілометрів.
Спортивний велосипед ось уже 4 місяці як основний транспорт для ветерана російсько-української війни Ярослава Бегаса. Сів на професійний байк Ярослав якраз після поранення. Восени 22-го року підірвався на міні під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Втративши ногу, чоловік не втратив бажання жити та працювати над собою.
Було падіння невеличке, перше пробите колесо, це такий перший виїзд, буквально перший раз, що ми зібралися. Це я приїхав на Вінницю туди, сіли на велосипед, і їдемо там. Ми там небагато тоді ще поначалу мали проїхати. Ну і все, пробите колесо, невеличке падіння, але то не зупиняє, звісно. Після того було ще одне падіння, вже таке більш серйозне. Ну, це, скажімо так, це не зупиняє, тому що впав, встав, головне вставати і сідати, їхати далі, а не впав і все, вже думаєш, ні, я не буду їздити, бо це ж падати треба.
До служби в армії Ярослав професійно не займався велоспортом. Тепер 45-річний ветеран хоче про себе заявити на Паралімпійських іграх за 4 роки. Його тренер вимагає постійних тренувань, а це подолання щоденних дистанцій у 80-100 кілометрів.
У нас не фізична культура, у нас є ціль, тобто центр «Інваспорт» займається професійними спортсменами, тобто кінцева наша ціль – це Паралімпійські ігри. Я з ними спілкуюсь, не вибираючи слів, і в нас ціль, щоб вони були в суспільстві як люди звичайні. Я зразу поставив питання: ви хочете відчувати себе інвалідами чи бути такими, як ми?
Ярослав Бегас – активний учасник різноманітних ветеранських змагань та турнірів. Каже, саме спорт йому допоміг не здатися та продовжувати повноцінне життя.
Підтриманні самого себе, а ще особливо десь, якщо зустрічаєшся з такими самими, з побратимами, з ветеранами такими, ну, це взагалі, ну, ти бачиш, на що спроможна людина, коли дивишся, наприклад, в мене ще порівняно зі мною, то там бувають ще й набагато гірші поранення, і на що хлопці спроможні, то дивишся, ну а я що тут, ну, та сама нога, ну трошки не така, ну можна ж все робити.
За тиждень Ярослав Бегас представлятиме Україну на міжнародному заїзді у Канаді. Український ветеран має подолати 120-кілометрову дистанцію з Ванкувера до Вістлера. Ярослав переконує, участь у таких змагань для нього дуже важлива. Тут продемонструє свою підготовку та, їдучи з українським прапором, нагадає усьому світу про війну, яка триває у його державі. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
У Вінниці встановили бокс, куди кожен охочий може поставити ручку, олівець, зошит чи гумку. Канцелярію збирають для діток загиблих захисників з малозабезпечених сімей і тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Так, на Вінниччині стартувала благодійна акція «Готуємось до школи разом», яку ініціювали поліцейські.
Ось сюди ми його ставимо, потім спільно з дітками ось так воно піднімається, туди воно закидається, потім це все разом за день воно збирається, ми це все збираємо і передаємо дітям.
Ось такий бокс ще 2 дні стоятиме на різних локаціях міста та області. Сюди можна покласти необхідну канцелярію, яку згодом передадуть дітям, які цього потребують. Таку акцію ініціювали поліцейські.
Всі бажаючі можуть приєднатися до цієї акції, допомогти діткам елементарними речами: ручка, зошит, олівчик. Ці всі канцелярські приладдя збираються, і потім ми допомагаємо діткам, які опинилися в складних життєвих обставинах, які постраждали внаслідок війни, переселенцям, а також в дитячі будинки.
Долучитись до акції можуть всі охочі. Так, четвертокласник Даниїл Підлипний прийшов разом з мамою, аби покласти до боксу гумку, олівці, ручки та зошити, які передадуть іншим школярам, що опинились в складних життєвих обставинах.
Так вирішили приєднатися до цієї акції, щоб допомогти діткам, які опинилися в важкої ситуації під цей час.
Акція діятиме до 30 серпня з різними локаціями у Вінниці та області. Місце розташування боксів вказано у соцмережах поліції. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
25 шкіл у різних населених пунктах Вінниччини тепер мають комплекти інвентарю для тренувань з флаг-футболу. Це олімпійський вид спорту, різновид американського футболу, але без жорстких контактів з суперником. Такі подарунки ліцеї отримали від клубу «Вінницькі вовки». Збірна України з цього виду спорту вперше в історії братиме участь на чемпіонаті світу у Фінляндії. До складу команди входять 6 вовків. І з нами на зв'язку Євген Хомин, віце-президент «Вінницьких вовків», гравець збірної України з флаг-футболу. Розкажіть, чому вирішили підтримати юних спортсменів і наскільки важливо розвивати флаг-футбол для молоді?
Ми в певний момент часу зрозуміли, що без молоді немає майбутнього ні в якого виду спорту, і в тому числі і в американському футболі. Тому рішення було на поверхні. І найперше, що ми вирішили, що потрібно флаг-футбол зробити масовим, а це можливо було зробити саме завдяки розвитку шкільного спорту. Ну і так і народилася ця ідея надати інвентар для шкіл, які зможуть популяризувати американський футбол і флаг-футбол. Ну і плюс після того, як Флаг-футбол став олімпійським видом спорту. Це додало нам ще більше наснаги і більше впевненості в тому, що ми робимо правильну справу. Потрібно популяризувати спорт, якщо ми хочемо, щоб в майбутньому він все більше і більше розвивався у нас у Вінниці, ну і в Україні загалом.
Який саме інвентар передали школярам?
Ми передали найнеобхідніше – це м'ячі та пояси з прапорцями. І це мій прекрасний флаг-футбол, що для того, щоб грати в нього, потрібно дуже мало. Це просто один м'яч, 10 прапорців, 10 поясів з прапорцями і 10 фішок. Тому фішки у школах завжди є, а м'ячі, прапорці – це такий інвентар, який складно знайти в Україні. Тому ми ось саме передавали ось такий інвентар. Знову ж таки, передавали в залежності від того, чи школа велика, чи маленька. Чим більше школа, тим більше інвентарю ми надали.
Євгене, знаємо, що ви в складі збірної України берете участь на чемпіонаті світу. Розкажіть, як проходить турнір та наскільки він важливий.
Він надзвичайно важливий. Це перший чемпіонат світу, в якому бере участь збірна України з флаг-футболу і навіть американського футболу. Тобто ніколи Україна не була представлена на такому високому рівні. Минулого року ми вперше брали участь у чемпіонаті Європи, де зайняли 11 місце. Цього року ми отримали путівку на чемпіонат світу, де боремося з топовими командами. Наразі ми займаємо третє місце у групі нашій, ну і будемо намагатися покращити свій рейтинг. Чим це важливо? Тим, що, по-перше, ми показуємо, що в Україні флаг-футбол він є, він гарного, високого рівня. Ми показуємо нашій країні, що ми можемо грати в цей вид спорту, що олімпійський флаг-футбол, він має майбутнє в Україні, і тим самим хочемо всім довести, що потрібно розвивати флаг-футбол. Дитячий, дорослий, жіночий, чоловічий флаг-футбол – це той спорт, який українці дуже класно грають, і ми це доводимо ось тут на чемпіонаті світу.
І ще трохи спорту. У Парижі розпочинаються 17-ті літні Паралімпійські ігри. Україну представлятимуть 140 спортсменів в 17 видах спорту. Братимуть участь в цих престижних змаганнях і двоє вінницьких спортсменів. В трьох дисциплінах паракульової стрільби змагатиметься заслужений майстер спорту, дворазовий бронзовий призер Паралімпійських ігор Токіо 2020 та Ріо в 2016 році Олексій Денисюк. І також вперше боротиметься за золото і майстер спорту з легкої атлетики Марія Шпатківська. Вона здобула ліцензію із штовхання ядра. Ну і, власне, це вже всі новини на сьогодні. Я ж бажаю вам не лише спортивних перемог, звісно, оптимізму і бережіть себе. До зустрічі!